Малиш для супергероїв.
Так, дівчата, усе взяли, а головне.
А головне забули.
Знеболюючий, протизапальний.
Жарознижувальний.
Головне — цитрамон Дарниця є в кожній сумочці.
Головне, пам'ятай про головне, цитрамон Дарниця.
Відсіч циститу. Уролесан починає діяти з першого дня прийому, знімає запалення, полегшує сечовипускання. Уролесан. Bye-bye, цистит. Життю привіт.
Ненавиджу, коли роздратована.
А я знайшла Метіда. Це магній Б6 у розчинній формі. Приймати лише раз на день. І ціна не кусається.
Метіда, мабуть, найзручніший засіб, щоб не дратуватися.
Не зберегти наш особливий зв'язок. Разом ми зможемо. Vodafone.
Стосуватися тебе, якщо маєш кашель.
Першим кашляти почав чоловік. Кашель ставав все сильнішим і сильнішим. А коли кашель розпочався у мене, я вже не знала, що робити. В той день мені порадили рапіру.
Рапіра 200 з перших днів кашлю, рапіра 600 при сильному кашлі.
Чому саме рапіра?
Тому що рапіра діє прямо на в'язкий слиз та сприяє очищенню ваших легень.
Тепер будеш знати, чим кашель лікувати.
Рапіра – пряма допомога від кашлю.
Мамо, допоможи з уроками.
Як болить голова.
Ось, мамо, твій фармадол.
Як добре, що у мене є фармадол. Мій помічник, коли болить голова.
Дякую.
Фармадол. Таблетки від головного болю.